Всім хай! Сьогодні будуть топ-трейди на петів з Adopt Me. І сьогодні в нас на черзі будуть три пета. І це Химера, це в нас перший пет буде, це легендарка, і її можна було отримати в 2022 році на хеллоуінській обнові. Ну, так, цей пет, скажімо, дорогий, він коштував 120 тисяч цукерок, і він ще й ride. На жаль, він ціниться не прям дуже сильно, але це дуже олдовий пет. Ну і наступний пет в нас шоколадний бет. Дивіться, це такий бет шоколадний. Є ж такий бет Strawberry, полуничний, тобто він з 23-го року на обнові, але цей з 2024 року. Ну, ще є такий бет, якщо ви знаєте, такий чорний бет, то він дуже сильно коштує. А це типу косплей на нього. Цей бет коштував 1000 робоксів, тому він, скажімо, зараз непоганенько так ціниться. Ну так. І давайте перейдемо до останнього пета. І останній пет — це нас Arctic Reindeer, тобто арктичний олень. Ви просто не знаєте, як цей пет шалено ціниться, і я в шоці, що мені взагалі його дали. Мені цих трьох петів дали підписники. Я реально в шоці, що вони мені так довіряють, але я їм обов'язково це все поверну. Ну що ж, давайте переходити до трейдів. Так, ну що ж, я вже на головній площі, і тут вже дуже-дуже багато людей. Я буду писати в чат те, що try, trade right Chimera. Не знаю, можливо, мені хтось кине трейд, просто цікаво. Так, ну а тут нам пропонують кактуса друга. Цікаво, згодиться чи ні. Я, наприклад, ще додам Japan Egg. Ну, я надіюся, він згодиться, так як. Ну, це хороший пет. Я не знаю, що йому ще можна дати. О! Neon Ocelot, бо це все-таки цінний пет, цінніший за химеру. Я надіюсь, він згодиться. Ну, бо це, ну, скажу, хороший трейд. Опа, він згоджується. Ну, щоб ви розуміли, кактус стоїть приблизно 100 гривень, а химера стоїть приблизно 20 гривень. Думаю, різниця є. Опана! Ми протрейдили! Ну що ж, вітаю свою підписницю з новим петом. Так, ну і наступний пет — це в нас Fly Ride Bat Dragon. Chocolate Bat Dragon. Тобто цікаво, хтось мені кине трейд чи ні, так як цей пет, скажімо, добренько так ціниться. Ну, давайте почекаємо трейдів. Так, ну і наступний трейд Фербет на ride корову. Ого.
А, ні, вона хоче додати, просто я б згодилась на цей трейд, він би був би краще. Ну, я не знаю. Зараз побачимо. Ну, я напишу тишину. Цікаво, що вона далі зробить. Іншого пета поставить чи так далі. Вона кинула трейд. Хоча б цей трейд був би дуже вигідний моїй підписниці. Ну що ж, давайте ще шукати. Так, ну і наступний трейд — це Neon Flyright собачка. Вона приблизно стоїть 40-50 гривень. Ну і зілля 30. А мій бета стоїть 30, тому ні, вибачай, або ми зараз його попросимо більше, тому що, ну, по-моєму, це мало. І зілля я вже маю. Це вже моє зілля. Просто якщо він додасть ще, можливо, якогось цінного пета, я, можливо, згоджусь. Ну ні, ну. Ну, буду ще чекати трейди. Так, ну і мені тут кинули Neon Fly Фроста. А, знову відкинули. Я б згодилась на цей трейд. Я б думаю, було б більш-менш однаково. Ну, давайте я ще пошукаю трейдів. Так, мені тут пропонують рожевого кота. Це, до речі, перший пет взагалі. Ну, Ride Pink Cat коштує 200 гривень. І Carpion Ride приблизно стільки же ж. Зараз, ну, я перевірю точно. Так, він Ride коштує. Приблизно його ціна це 70 гривень. Ну, давайте попросимо додати. Цікаво, що він ще додасть. Якщо б це, можливо, райд, я б, можливо, згодилась. Ну, бо це приблизно 200. Це, от, наприклад, там. Добре, 70. Уже непогано. Ну, і давайте побачимо ціну хамстера, тобто хом'ячка. Зараз ми напишемо. Хоча це, ну, приблизний трейд, але він мені не дуже вигодний. Почекайте, ага, хамстер нормальненько ціниться, і він виходить приблизно на 40 гривень. Ну, приблизно мені вигідно. Але я точно не знаю, чи згоджуватися чи ні. Напишіть в коментарях, чи ви б згодились на такий трейд.
Ну, я не знаю, чесно, чи згоджуватись чи ні. Хоча, можливо. Ну, поки я відкину, буду шукати кращих трейдів, але якщо що, я до неї повернусь. Я напишу отак от. Ну, тобто я краще пошукаю кращих трейдів, знайду кращих людей, які б мені дали кращого пета. Може, мені більш підійде. NFR Snow Owl, ну, зараз точно скажу її ціну. Ну і, звісно ж, кинули. До речі, я знайшла такий класний сервер. Тут навіть фрости є. Так, ну, давайте ще спробуємо. Дивіться, FR Chocolate Chip Bad Dragon на... Дивіться, Frost Fury і Golden Ladybug. Давайте подивимось. Frost Fury 175 гривень приблизно. Зараз скажу, ні, 200. І Ladybug. Зараз ми глянемо. Зараз ми глянемо. Зараз ми дивимося її ціну. І Golden Ladybug Ride коштує, ну, 20. Невигідно. Давайте попросимо Add. Ну, просто це реально мало. Я вважаю. Треба було б побільше чогось. Monkey і Rattlesnake. Ну, давайте подивимось, чи вони цінуються взагалі. Якщо ні, то попрошу ride. А, ні, вона відкинула. Ну, реально, цей трейд би мені був не дуже вигідний. Ну, так, буду зараз ще шукати трейди. Так, мені тут пропонують трейд 3 РП та... Ого, нічого собі. І давайте ми напишемо. Зараз він додасть ще одного пета, і я напишу, я подумаю. Так, ну ride Кіцуне приблизно коштує, ну, приблизно 30 гривень. Далі, це в нас... Давайте подивимось. І він теж приблизно 30 коштує. Ну, по-моєму, мало.
Ну, реально, маловато. Тому що це вийшло, ну, я просто програла от прям дуже-дуже сильно. Хоча це олдові пети і за робукси, але все одно. Так, я знову знайшла трейд на Flyride крокодила. Я, можливо, зараз щось додам, хоча не знаю. А ні, він кинув трейд. Хоча б я мала Flyride ще одного пета. Це мені вже подарував підписник, я дуже вдячна. Так, ну і ще ось такий трейд на північного дракона. Але він трохи менше ціниться. Ну, я не знаю, чому так, але реально пети менше ціняться. Я дивлюся по сайту StarPets, вони менше ціняться, але чомусь, ну, реально мало хто приймає. Ну, я думаю, повернуся до пета з котом і буду вже з нею трейдитися, якщо вона не вийшла. Дивіться, я знайшла такий трейд, вона стоїть 600. 600 приблизно гривень. На жаль, я оцих рейдпетів не можу чіпати, тому я додам своїх. Просто цікаво, чи він згодиться. <clears throat> У мене такий <clears throat> невеличкий інвентар, але, можливо, він згодиться. Так. Він не згодився, сказав, що не підходить йому. Жаль, хоча б я б згодилась. Це Neon Dried курка, так, вона комоновська, але вона дуже цінна, аж 600. Ну, на жаль, я більше не можу додати. Ну, давайте ще шукати трейди. Так, ну я знайшла ось такий трейд. Ну, мені цікаво, чи він згодиться, просто я не хочу іншу легендарку тратити. Ну, тобто, пета, ну, я думаю, це буде нормально. Ні, він все-таки відкинув. Можливо, я зараз затрейджу знов, але не знаю. Зараз буду шукати знов ту людину, може, затрейдимось. Так, ось ще такий трейд. Я напишу, поки я думаю. Так, зараз ми напишемо на англійський. І цікаво, що зараз ми побачимо. Ну, райд приблизно коштує, як я казала, приблизно десь 70. Тепер зараз побачимо павліна.
Так. Угу. Зараз дивимось. Значить, райд коштувати буде приблизно 20 гривень. Neon Lunar Tiger, думаю, теж приблизно 30. І подивимось Princess Monkey. І приблизно вона ціниться на 20 гривень. Ну, мені здається, що буде мало, тому я попрошу додати. Ну, якби вона ще додасть якогось одного пета, ну, приблизно на 50 гривень, тоді я, можливо, б згоджусь. Так, ну і вона відкинула трейд. Ну, це був не рівноцінний трейд, тому нічого. Ну, просто так. Треба дивитися по цінам, багато хто не знає цін і думає, що його пет набагато кращий. А я завжди перевіряю ціни. От реально завжди. Так, ну що ж, давайте ще пошукаю трейдів. Ну, на жаль, поки я не можу знайти гідних трейдів. І найкращий був це з котом. На жаль, та дівчина вийшла. Але той трейд був, ну, скажімо, майже рівний, і, можливо, б я б на нього протрейдилась. Ну що ж, а ми переходимо вже до наступного пета, і це в нас Arctic Олень. Я піду по ньому покатаюся, так як у мене залишилось небагато часу, я тут вже годину стою і чекаю трейдів. Ну що ж, останній трейд. Чекаю. Так, ну мій олень коштує 600. Давайте так. Ну, дивіться, я, типу, можу з ним затрейдитись на того пета, але не на цього, так як цей коштує аж 600 гривень. Ну, а мега цей, ну, максимум 300, ну, тобто.
Так, ну, давайте ще покидаємо іншим людям трейдів, може, хтось прийме, бо все-таки це реально цінний пет. Ого, NFR Golden Unicorn, цікаво, чи згодиться людина чи ні. От ще на такого Oaks. Ну, я думаю, буде рівно вже таки. О, якраз рівний, і Adopt Me теж таке рахує. Ну, давайте перевіримо ще. Так, зараз подивимося. Юнікорна, неонку. Так. Ну, зараз ми знайдемо. Так. Я знайшла, і Неон Флайрайд коштує, ну, приблизно 450. Ну, як мінімум, це точно без ось цього пета. Тому, на жаль, ні, буде трохи, я буду переплачувати, а я не хочу, щоб підписниця отримала менше, чим коштує її пет. Ну, кенгуру так точно менше коштує, це я уж точно знаю. Давайте її попросимо додати. Ну, бо кенгуру точно менше коштує, це я уж точно знаю. Так, це в нас Shiba Inu. Угу. І Робін, давайте подивимось. Shiba Inu неонка, Neon Ride буде коштувати в середньому, ну, давайте 25. І Робін приблизно стільки же ж. І давайте подивимось ціну кенгуру. Так, ну і Fly Ride у нас буде в середньому коштувати десь приблизно 400 там. Ну, в принципі, такий нормальний трейд. Давайте подивимося, що вона ще додасть, і тоді, може, я згоджусь. Булфрог, птеродактиль. Ого, ого. Ну, я тоді згодна, я тоді не проти. Ну, добре, тоді я, напевно, згоджуся, бо це все-таки, ну, не дуже поганий трейд. Цілих, ну, три райда. Я давайте буду не проти.
Ти будеш згоджувати щось? Опа, навіть Adopt Me каже, що більш-менш рівний трейд. Ну, давайте спробуємо. Я надіюся, мене не вб'ють за такий трейд. Так, ну, кенгуру приблизно, я подивилась, це 400, 540 стоїть ціна гривень. Ну, середня, давайте 450 навіть. Ну, думаю, було б непогано. Опа, тут аж шестеро дивляться і ставлять вогники. Аж шестеро дивляться на цей трейд. Ну, я б була б згодна. Цікаво, чи вона так. Опана, все, я протрейдила. На жаль, я тільки не протрейдила шоколадного бета, а всіх інших я протрейдила. Я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.